шістнадцятий день в Канаді, двадцять дев'яте червня двадцять третього року. Сьогодні день в мене почався як вчора. Проснувся, ну, ставив будильник на чотири п'ятнадцять. Хоча ніч якась була погана. Десь два-чотири рази просипався, незрозуміло чому. Погано спав. Проснувся в четвертій п'ятнадцять, випив кави. І на роботу добрався аж на шість сорок. Робота почалась з сьомої ранку. Е, працювали ми сьогодні, штукатурили, доштукатурили всю стіну, зробили все, що треба, встигли до тої жари, до сонячна сторона, там якраз після обіду вилазить сонце і просто неможливо робити. Закінчили ми роботу в дванадцять тридцять і поїхали додому. Я м- по дорозі заїхав в банк, е, заїхав в банк, забрав свою кредитну карточку. Я вже кредитну карточку замовив, щоб прийшла відділення банку. Бо так як я міняю адреси, і та карточка невідомо коли приїде. Забрав в банку. Через мобільний додаток просто її активував, нічого складного не було і зразу оплатив мобільний рахунок. Бо я купляв карточку мобільну, ніяких грошей не платив. Там тарифний план в мене п'ятдесят п'ять доларів на місяць, п'ятдесят гігабайт інтернету. Але плюс податок. Плюс податок і там плюс ще якісь приколи. Коротше, вийшло вісімдесят доларів. Отак. Та, ну двадцять п'ять доларів там податку, щось таке. Оплатив з кредитної карточки, так що в мене в кредитній карточці вже в мінус. Почалась кредитна історія. Отак. Приїхав додому, гарно встиг. Головне, так, приїхав додому, повечеряв, покупався, привів себе в порядок і хотів випити чаю. І розбив своє горнятко. Умивальник е, твердий, цокнув і все. Моє любиме горнятко півлітрове. Привіз його з України, та купив його ще в Франції, привіз з України в Німеччину, з Німеччини воно прилетіло в Канаду і розбив. Нічого страшного, треба буде собі вже якісь друге міняти. Так що, от таке от. А, поправ сьогодні лахи, так як завтра вихідний, завтра, післязавтра, і в мене три дні вихідних, в понеділок аж на роботу. Бо сильна жара, неможливо робити. І ну, нема таких об'єктів, щоб можна було зараз робити. В понеділок їдемо на якийсь новий об'єкт, на нову хату. Побачимо. Отаке от. Пол, і все.